І так, ребятки, привіт! Сьогодні я знову вийшов на коп. І ось перша моя знахідка. Ось навіть не копав, в землі ось такі совєти торчать. Зараз скажу, що це. Скоріше всього, що 5 копійок. Ой-ой-ой, яка вона затерта. Так, це 5 копійок. Якого року, зараз гляну. Не видно навіть рік. Убита. Нічого, дома, якщо пройтися щіткою по металу, то буде як нова. Ось. Це така ось монетка. 5 копійок. 1900, не знаю якого року. Ось такі ось совєти. Були ось так ось встромлені тут, я навіть їх не копав. Був чіткий сигнал. На вулиці дуже сильний вітер. Не знаю. Мене, напевно, буде знову не чути, але нічого. Постараюся якось викручуватися з цієї ситуації. Так, я пішов далі, ви чекайте мене. Так ось. Друга знахідка, монетка. Здається, 20 копійок, якщо я не помиляюся. Так, 20 копійок 61-го року. Стан гарний. Ну що ж, буду йти далі. Можливо, ще щось знайду. Сигнал був дуже поганий, не знаю чому. Але сигнал був поганий. Так от. Це ж, якщо я не помиляюсь, то це в неї якийсь там нікелевий сплав. Це не латунь. Тому сигнал був і поганий. От таку ось монетку знайшов. Так, а я пішов далі. Що знайду, те покажу. Думаю, ще щось знайду. Надіюсь на це. Так, я пішов. Так, ребятки. Ось. Знову знайшов копієчку. Зараз зніму перчатку, зачекайте і покажу вам її. Ось така копієчка. 1899 рік. Одна копійка СПБ. І ось трішки з зеленкою він попався. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну нічого, стан взагалі гарний. Полежив в милі трішки. Я думаю, буде нормально. Ось така.
Копієчка. Перед взагалі ідеальний, а задок трішки покоцаний. Це я знайшов її при тому, що вчора я це місце вже пробив. Я ходив отак отуди, а тепер хожу сюди, в другому напрямку. То вже ця друга копійка з'явилася. Що ж, буду ходити далі, можливо, ще щось знайду. Надіюся, ще знайду, точніше. А як знайду, то покажу обов'язково. Все, чекайте, я пішов далі. І так, ребятки, ось знайшов ще одну копієчку. Точніше, 10 копійок СССР 1946 року. Такі ось 10 копійок. Стан трішки підубитий, але нічого, якщо вдома почистити, буде нормально. Так от. У мене вже був сів акумулятор і починався дощ, я надягнув кульочок і наушники ось від Nokia взяв. Тепер хожу з наушниками. Трішки акумулятора повинно надовше хватити. Бо я вчора забув поставити на зарядку. Це отак. Такі мої пошуки. На вулиці дуже вітряно, дуже дме здоровий вітер. Продуває мій одяг. Треба вже, напевно, збиратися додому. Ще трішки похожу. Думаю, щось знайду. Надіюся на це. Якщо знайду, то я вам обов'язково покажу. А ви мене чекайте. Так. Знайшов ось іще таку ось полочку. Знайшов був ще декілька кусочків алюмінієвої проволоки. Такі ось сьогоднішні мої пошуки. Так, я пішов далі шукати. Знайду, покажу. Все, чекайте мене.
І так, сьогодні я вже закінчив копати, тому що вже хочеться їсти, та й вітер на вулиці дуже великий. І там я місце вже обходив, більше не знайшов нічого. Ось перша монетка, яку я знайшов, це було 5 копійок СССР. Але стан у неї дуже поганий. Ось така копійка. Потім я знайшов, якщо не помиляюся, оцю ось 20 копійок 61-го, цей стан гарний. Можна сказати, ідеальний. Потім знайшов ось 10 копійок 46-го. Зараз наведеться фокус. Камера знову перевернулася. Чому, не знаю. Ось така копієчка. 1946. Потім знайшов, знову фокус не хочу, ось одна копійка 1899 року. Я не знаю, чия це. Я в імператорах не розбираюся. Медная российская монета. Также ж российская. Ну, не знаю, що там написано, це мені так здається. Так, медная российская монета, одна копійка. Такий стан трішки ось її побило. Трішки якісь нарости на ній. Це з однієї сторони. З іншої сторони отличне состояние просто. Нічого дома, можливо, почищу. І отакий ось гудзик. Пуговичка. Трішки треба його відчистити буде отут, де петля. Радує, що хоч петля на місці. Такий гудзичок. Ну і ще купа металолому зараз покажу. Ось така ось кучка алюмінієвої проволоки. Так, зараз, якщо мене буде чути, поставлю камеру, передам привіти. Так, все, чекайте.
Так, привіт. Сьогодні я хотів передати привіт Олександру Чемісову, Дмитру Чемісову, Тетяні Пільгук. Тоді передати привіт всім копарям України, а також Росії. Я надіюсь, вони мене всі дивляться. Сьогодні погода дуже погана, дуже сильний вітер. Моросить дощ. Я вже буду збиратися, там вже зібраний прибор лежить. Дуже холодно на вулиці. Так, ну що, передав привіти, наче всім. Тоді, що я ще можу сказати? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, розповідайте друзям, коментуйте. Дивіться разом з родиною, я думаю, нецензурної лексики в мене немає в відео. Ну, отак от. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Всім пока, всім удачі під катушку. До побачення.